Наша пропозиція: на засіданні КРНБО повинні бути представники фракцій та груп коаліції. Питання. Це ви берете це до розгляду, чи знов буде засідання закритим?
Ми вночі проводили засідання, тому, безумовно, вся інформація ще не надійшла до засобів масової інформації. Всі будуть проінформовані. Що стосується вашої пропозиції повторного засідання або розширеного засідання, я її проаналізую і прийму рішення. Будь ласка, Олександр Сергійович.
Я розумію, рішення не прийнято.
Я ще раз, я вам дав відповідь. Я дав вам відповідь.
Тобто,
Я сказав, вночі сьогодні Рада національної безпеки і оборони відбулася. Ви хочете, щоб з вами ще пройшла одна Рада національної безпеки і оборони? Я пораджусь зі своїми колегами, коли в цьому буде необхідність, ми таку раду зберемо. Я думаю, що ми залишимось членами коаліції, і в випадку, коли члени коаліції будуть вважати, що треба провести розширену Раду національної безпеки і оборони, ми це зробимо сьогодні. Дякую. Будь ласка.
тобто ви не берете.
Тобто, Віталій Володимирович, треба сприймати інформацію з першого разу. Будь ласка, Олександр Сергійович.